Всесвітній день донора крові відзначається щорічно 14 червня. Дата приурочена до дня народження австрійського лікаря-імунолога Карла Ландштейнера, який у 1930 році став лауреатом Нобелівської премії з фізіології і медицини з відкриття групи крові у людини. Досі кров є незамінним помічником лікарів у справі збереження життя людини. Як часто одесити стають донорами, дізнавалася Ірина Мунтян.
Одесит Павло Косипан в обласному центрі переливання крові є досить частим гостем. Наступного разу, коли чоловік вирішить вкотре стати донором, його візит буде 200-м.
Вы сегодня в какой раз дали кровь?
Сегодня я сдал 199 раз. Двойную. Двойные. Я сдаю все время двойные. Вот эти дачи.
Это сколько?
Ну это сколько? 660 сегодня. Если вы не верите, я могу показать лучше.
Как самочувствие?
Как видите, нормально. Я уже если не сдаю кровь, то... Посмотрите, вот есть данные. В прошлый раз 670, этот раз. А то есть, когда аппарат больше идет, 700 идет, есть и 800. Если аппарат работает, это совсем другое дело.
Скажите, а с какой целью вы это делаете?
Как с какой целью? Я сдаю для того, чтобы люди жили.
Щомиті у всьому світі у людей будь-якого віку і походження виникає потреба у переливанні крові за життєвими показниками. Як запевняє головний лікар Одеської обласної станції переливання крові Валерій Івченко, сьогодні кількість одеситів, що бажають здати кров, зросла.
Постепенно происходит, у нас увеличивается количество доноров. Есть такая вот норма, по нормам ВОЗ, на каждого жителя страны собирается, например, в Европе 12 миллилитров. Мы в Одессе, в Одесской области, пока собираем, заготавливаем, я неправильно выразился, заготавливаем на каждого жителя Одессы и Одесской области около 5,8 миллилитров. 3 года назад было 4,4. Видите, нам с трудом, но мы потихонечку наращиваем количество доноров и заготавливаем крови и плазмы.
Зі станцією переливання крові активно співпрацюють і благодійні організації міста. Найбільш активною серед них останнім часом є благодійний фонд «Пчолка».
Мы со своей стороны проводили различные акции, приобрели морозильный ларь на станцию переливания крови и в пункт переливания крови для хранения плазмы крови. И сейчас мы покупаем тест-системы для того, чтобы кровь проверяли.
Потреба у донорській крові виникає у людей будь-якого віку з різними серйозними захворюваннями. Тому кожен донор, який добровільно здає кров, робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».